Adeptus Medicae. Доступ до архіву дозволено.
Згідно з наказом Медікеїв Excel дванадцять розпочато передачу медичних даних. Матеріали класифіковано як безпечні для використання лояльними підданими Імперіуму. Дезінформація та спотворення даних караються негайно. Adeptus Medicae – служба аналізу, збереження та систематизації медичних рапортів. Ми не дискутуємо. Ми не коментуємо. Ми фіксуємо. Від анатомічних оглядів до польових спостережень за бойовими ураженнями. Усе, що має значення для виживання людства. Архів створено з метою зберігати знання, аналізувати загрози, оцінювати життєздатність воїнів імператора та документувати роботу медичних підрозділів у зонах конфлікту. Ви отримаєте дані, очищені від марення, єресі та домислів.
Медицина – це зброя. Той, хто володіє знанням, лікує. Той, хто нехтує знанням, помирає. А той, хто спотворює знання, зраджує Imperium. Тому архів існує. Тому канал відкрито. Проте серед зафіксованих даних існують фрагменти, які не вписуються в жоден протокол медікеїв. Невідповідності в генетичних маркерах. Зміни поведінкових патернів. Акти лояльності без пояснення. І зникнення тих, чий статус вважався непохитним. Іноді фіксуються рапорти про воїнів у темно-зелених обладунках, які діють поза каналами зв'язку, без ідентифікації, без записів, без реєстру. У деяких документах таких воїнів позначають як падших. Їхнє походження приховане. Їхні цілі невідомі. Одне питання залишається відкритим: чи справді падші зникають, чи просто перестають бути видимими? Передача завершена. Тимчасове відключення каналу зв'язку. Слава Імператору!